М, Почекайте, я трошки забув. А скільки в мене відкручено? Багато. Ну добре, будемо рахувати просто по десятці. Це перша десятка пішла. Там е, фіолки, е, ну, хз. У мене вони вроді, а, ні- а ні, вроді на це шість, напевно. І так падає. Ну, піздець. Е, і так падає все файно, ніц не буде, тяне, то тяне, аби виграло. От я от боюсь, що я програю. Я дуже сильно переживаю. Але я хочу прям проклацати. О, ні, ну чуєте. Ну, а, а яка це конста? Не показує. А як подивитися, яка це конста? Можна подивитися? М, Блядь, не можна, піздець. Обідно. Добре, дві фіолки за десятку це нормально. Так, це поч- почалась у нас двадцятка. Якщо програєш, то ставлю ставку на джин. Це, це чотири джин, це було б добре. Я би забрала собі потім це п'ять і там недалеко до це шість виходить. Мені це чотири сінцю випало за одну десятку. Єбать! Файно! Блять, я не можу, ну, нічого не гавкає. Добре, я уяву впала, це добре, вона буде в мене, напевно, скоро це шість, якщо вона так добре буде падати. Це вже тридцята пішла. А тут трошки бракує. <laughs> Сука. Опа, колей пішла. Вона в мене має бути свій вроді. Фіолки падають піздець часто за сімдесят круток дев'ятнадцять епіків, їбать. Вові це було б сім епіків. Нормально. Це добре, що т- тоді, значить, багато кешбеку сипить, вона, вона в мене це шість виявляється. Добре, це яка сорокова пішла. Я хочу ранню. Ну, блядь, лук, дякую. А а нахіра він мені здався тут? Блядь, фу, гамняна фіолка. Це п'ятдесят там. В беззакаточну машинку грав хіба що дальше? Ні, рано, то блядь, я хочу ранню, це вже п'ятдесята. Я надіюсь, в наступній буде д- д- десять Нефер вже летіти до мене. І, і, і мені не треба буде без. О! Це вже три, три консти виходить. Може, вона вже буде це шість чи ні? Цікаво.
Або не буде. Так, пішла. Яка це шістдесята, так? Ну це натяг на дендрофурі. Тихо, який дендрофурі? Не треба ніякий дендрофурі. Та блядь. За що? Та курва. Ну давай, давай. Ну давай. Та блядь, навіть фіолки нема, я грибу. Це що за дупа? А, так це було, це просто так скоро проклацала, що херня якась. сімдесят, ну якщо тут зараз не буде леї, це буде повна срака. Це пізда, блядь! Тобто це всім так тяне. Це оця жінка, ми на неї молимось, ми вважаємо нашою богинею, а вона нас отак от тяне. Ні, ну це по одній. По одній випаде скоро добре, бо зараз будемо крутити по одній. Це буде якась сімдесят четверта взагалі в ідеалі. Добре. Не рахуємо вже тоді. О! <laughs> Лаві, ти права! Сяйво! Оце ж сяйво було, правда? Це ж не так. Бля! Бля! Клас, дякую! Файно. Так. Щоб мій пес не гавкало, б не би йому не було. О, це треба ж, я можу тепер купити, бо в мене тепер є за що купити. Так, скільки в мене ще круток? сто п'ять, йдемо крутити сігну. Та, ти дуже вчасно повернувся, прям тютілька в тютільку. Нафіг не помиляється. Абсолютно. Клас. Е, якщо випаде Сігна Фріна, це теж буде дуже добре. Якщо випаде її Сігна, це, це буде... А що її Сігна робить? Хоча подивимося. Crit damage, щось crit rate, бага... Ого, все, крутим. На Дуріна я ще назбираю, я думаю, що мені ще потім випаде. Так от. Крафтовий ар п'ять якась шня... Ой, ні, я їбала крафтити. Крутим Сігну. І так, перша десятка пішла. А може і не перша десятка. Я, я не пам'ятаю, що я там крутила. Хоча ні, вроді останнє це було що? Елегія я крутила для Єлань. Ем... А що в збройному, хоча б банері по чотиризіркових цікаво? Понятно, гамно якесь. Оце во чи що? Ні, треба перш подивитися історію. У мене зараз за гарант, оказується, буду вибивати Вівіан для Міябі. Удачі тобі там. О, та чекайте, мене щось тут трошки відкручено. Ой! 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 Я що, проскіпала? Ой. Чекай. <laughs> Щось я не поняла приколу. А де? А де Лего?
Йо-моє. Е, я коли крутив вибив Нефер на сімдесят, виграші п'ятдесят на п'ятдесят і сім з першої десятки. Ля, вітаю тебе! Там ще крутий літній скін дають, ну він прикольно. Зараз Сігна Нефер полетить з одної крутки. Блядь, та а, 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 ні, во, сім. Л, це скільки? тридцять... тридцять круток, коротше. Ой. За що мене бити? Так там сьома сторінка зразу починається з цього. тридцять, тридцять там круто. Ну і плюс десятка, та, це вже... Ну, тобто п'ятдесятка зараз буде. Блядь, скам йобаний. Але виявляється, в мене звідки ще щось було відкручено. О! Лега ще одна випала. Все, ти вже нагавкався, дякую. На сімдесят? Ні. Я хочу вже... Я хочу, щоб зараз там я зробила шістдесят і... Ой, а це що таке? А це щось нове, мене того ще не було. Це щось нове, походу. Все, це яка була, я забула. Блядь. Походу, реально на сімдесятій. Це було п'ятдесят, значить, це вже... О, ні, чуєте, а це вигідно крутити. Це мені щось нове нападало, най воно мені буде. Но їсти не хоче, як то кажуть. Дивіться, та ж, якась пукалка, дивіться, що вона робить. Крит демедж? Ніхуя собі, вони, вони ще щось зробили не на атаку. Тобто, якщо не випаде сіно, то можна це буде поставити. Казали, це гарний для Нефертіті, топ три версія. Але тільки на ер п'ять. Ну, ер п'ять це вже в майбутньому, можливо. Все, є, Лега. Це непогана альтернатива до сіна, але її е, бажано ер п'ять, понятно. Саю! Клас нашу. Але в мене, в мене вона вроді... А, Саю, це, здається, моя перша, це шість фіолка. Ну, зараз буде момент X. Або Сігна Нефер, або Фуріни. <laughs> У мене тепер повний комплект! О, і ще цей. О, і ще якесь гамно. Клас. Все! Все, в мене full комплект. А скільки в мене круток лишилось на Дуріна? Почекайте. Почекайте, почекайте. сімдесят круток, все, в мене є гарант, може. Ну і добре, ще, ще не гарант, але, але. Все. Дякую всім, що подивились ці круточки. Єба! Там недавно чича було! Це, це, це перша конста його. Ля! Ще фіолка.
Ось і фурі, на що ви його згадали? І він реально прийшов. Боже. О, дивіться, ця як- якраз добилась це шість. Рівненько, прям тютелька в тютельку. Я грибу, оцей це один дістав. Я цей вангіст передбачив майбутнє, все, йди, іди роби тікток, якісь гроші ти заробляй вже. <laughs> Ти що? Диви. Я грибу. Тупо реально сказ... сказали про нього, і він реально явився, їбать.